Мамо, я потрапила в Д Т П і на лікування потрібні гроші. Вчора до поліції звернулася ошукана мешканка Володимира, в якої шахрайка виманила усі заощадження. Жінка розповіла, що до неї на стаціонарний телефон зателефонувала нібито донька, яка розповіла, що через Д Т П опинилася у лікарні і їй терміново потрібні гроші, за якими прийде медична сестра. За кілька хвилин невідома особа стояла на порозі домівки. Жінка віддала двісті тисяч гривень незнайомці. Згодом вирішила зателефонувати своїй доньці і дізнатися, що з її дочкою насправді все гаразд. Зрозумівши, що стала жертвою шахраїв, звернулася до правоохоронців. Вже за годину шахрайку розшукали на місцевій автостанції. Нею виявилася двадцятиоднорічна жінка з Кіровоградської області. Допомагали їй ошукувати громадян ще двоє спільників. Наразі їх встановлюють.